Північ країни, схід країни і південь країни – місця, де є масово е, розміщені території, знаходяться території, де є загроза зіткнення з бойовим сміттям, мінами, боєприпасами та іншими е, наслідками війни. Треба пам'ятати, що те, що у нас сталося зараз, зараження, створення саме цих цілих зон мінування створюють нові умови функціонування. Ми маємо щоденне повідомлення про те, що ми маємо ураження, загрозу життю тим, хто працює в полі, вийшов в ліс або навіть знаходиться в місцях постійного проживання. Треба пам'ятати, що міна – це найбільша спляча зброя, яка чекає свого часу, і вона точно уразить людину, якщо спеціаліст не буде працювати з нею, не попередить і не знешкодить її. Намагатися боротися з зброєю, яка чекає і спить саме вас, не має змісту. Треба пам'ятати, що сьогодні в Україні відбувається дуже багато речей, пов'язаних саме з розмінуванням. І час прийде, коли ми звільнимо повністю територію від загро-, мінної загрози. Проте будь-які прояви, будь-які підозри в тому, що є територія замінована, там, де відбувалися бойові дії і не було знешкодження і розмінування, є загрозою для вас. Типи е, засобів ураження надзвичайно велика кількість, від розумних до звичайних розтяжок, е, які знаходяться на території колишніх бойових дій, сьогодні відгукуватися будуть ще десятками років. Нам треба потрібно пам'ятати, що перше правило, яке маємо запам'ятати. Якщо ви виявили будь-яку підозрілу або марковану територію, там, де є залишки бойових дій, вирви, ознаки боєприпасів або інші речі, ви маєте зупинитися і перестати рухатися далі. Потрібно пам'ятати, що ваші навики, знання не допоможуть вам в повній мірі відреагувати, коли ви не готові технічно до реагування. Крім цього, треба потрібно пам'ятати, що ворог намагається скористатися всякими можливими а, засобами для того, щоб впливати на територію. Це так звані е, дистанційне мінування, використання мін, які виглядають як іграшки, як побутова техніка, закладки вибухових пристроїв в побутові прилади і багато інших речей створюють певну загрозу постійного місця перебування під загрозою мінного враження. Крім цього, потрібно пам'ятати, що технічні рішення, які сьогодні є пов'язані з мінним загородженням, є частиною загальних військових дій. І якщо ми не маємо чіткого розуміння, з якої сторони це застосовується, які типи мін, хто цим оперує і так далі, ми не можемо собі дозволити реагувати. Перше, що треба зробити, це зупинитися. Друге, це повідомити відповідні служби про те, що ви знаходитеся в зоні, яка може бути уражена, а також під загрозою мінної безпеки.